Корупція здається величезною, майже непереможною. Нам кажуть, що так було завжди, що простий українець нічого не змінить. Але правда інша. Корупція — це не тільки мільярди в кабінетах, це тисячі маленьких рішень щодня, і саме вони визначають, чи буде система руйнуватись, чи посилюватись. Ось що реально може зробити кожен із нас. 1. Стоп-байдужість. Корупція живе там, де люди мовчать. Помітив схему – не проходь повз. Навіть анонімне повідомлення створює тиск. 2. Підтримуй прозорість. Вимагай чеки, довідки, офіційні відповіді. Кожен папірець – цеглинка в стіну проти корупції. 3. Не давай хабарів, навіть символічних. Так, це незручно, але поки ми вирішуємо питання, система нас має за ресурс. 4. Долучайся до ініціатив. Петиції, громадські слухання, локальні групи – це не формальність. Чиновники реагують, коли бачать масовість. 5. Підтримуй чесний бізнес і людей. Голосуй гаманцем. Хто працює прозоро, той і виживе, якщо ми його підтримуємо. 6. Створюй резонанс. Публічність – найпотужніша зброя. Сторіс, рілси, висвітлення локальних випадків. Система боїться світла. 7. Став запитання владі. Не хейт, а запитання: де звіт, де результат, де відповідальний? Контроль – це сила громадянина. Корупція – це не лише вгорі. Це ланцюжок. І кожен з нас або його зміцнює, або розриває.